Друзі, вітаю всіх з прийдешнім святом, Днем української писемності та мови, таким важливим для кожного українця. І долучаюсь до віршованого челенджу «Мова нас єднає». Іван Малкович. Свічечка букви Ї. Хай це, можливо, і не найсуттєвіше, але ти, дитино, покликана захищати своїми долоньками крихітну свічечку букви Ї. А також, витягнувшись на пальчиках, оберігати місячний серпик букви Є, що зрізаний з неба разом із ниточкою. Бо кажуть, дитино, що мова наша солов'їна, гарно каже, але затям собі, що колись можуть настати і такі часи, коли нашої мови не буде пам'ятати навіть найменше соловейко. Тому не можна покладатись тільки на солов'їв, дитину. Естафету прийняла від Альони Бунько і передаю її шанувальницям рідного поетичного слова Ксенії Нечипорчук та Наталії Кондратовець.